Медична сестра – професія, покликана стояти на сторожі людського життя. Її називають найлюдянішою, а інколи найважчою. Майже 50 років Ніна Миколаївна лікує не лише медичними препаратами, а й добрим словом. У свою професію вкладає серце й душу по сьогоднішній день. А розпочався її трудовий шлях ще у 66-му році після закінчення Підгаєцького медичного училища.
Після училища по направленню, бо раніше було направлення, мене направили в участкову лікарню, в якій я пропрацювала, правда, недовго, бо поїхала на Урал, в Свердловськ. Там працювала 2 роки, потім вернулася в Тернопіль. І з тих пір я стала працювати на станції переливання крові. <clears throat> 2 роки я пропрацювала в Тернополі на станції переливання крові. Мені дуже робота сподобалася. І коли я переїхала сюди, я пішла на роботу ціленаправленно на станцію переливання крові.
Починала працювати пані Ніна звичайним лаборантом. Та клопітка праця, любов та турбота про хворих привела її на посаду головної медичної сестри Хмельницької обласної станції переливання крові. Там жінка разом із колективом допомагає рятувати життя й по сьогодні.
Наші от, навіть співробітники ціленаправленно йшли в лікарню, щоб здати кров, щоб спасти дитину, бо срочно треба кров. Не було часу на обстеження. А я говорю, а ми як обстежені, того що нас кожен раз перепровіряють. І люди йшли, ну, звісно, потім здавали аналізи, все, йшли, здавали кров, і діти виздоравлювали.
В Ніни Миколаївни по області більше 8 тисяч колег. З нагоди Всесвітнього дня медичних сестер усіх їх зігрівали теплом вдячності за їхню дбайливу працю та неспокій у стінах Хмельницької обласної філармонії.
Нині медсестринство – це наука і мистецтво лікування пацієнта під час хвороби і допомога йому в досягненні потенціалу здоров'я упродовж усього життя. Неможливо уявити успіх праці лікаря без допомоги надійного помічника, соратника, медсестри.
Лікар, він лікує, але разом з тим, без вашої допомоги, без вашої роботи це лікування не було би настільки успішним. Не завжди потрібно, інколи і потрібно хороше слово, потрібно поговорити з нашими пацієнтами.
Вшановували медсестер і щирими піснями, що линули з вуст до самих сердець.
Ці руки тендітні, ці руки старанні, у них доброта і безсоння ночей. Спішить медсестричка, спішить добрий ангел, розправивши крила, летить до людей.
Не випадково така важка місія дарувати турботу та милосердя хворим здебільшого лягає на тендітні плечі. Адже саме жіноче чутливе серце, добрі руки та велике терпіння – найефективніші ліки. Медична сестра – не просто професія, а стан душі.